Пробувала різні дієти, пробувала взагалі не їсти, пробувала їсти по чуть-чуть і часто все пробувала. Коли е, тільки е, жила собою і тільки, тільки жила собою. <laughs> Коли появляється е, ще заботи, е, появляється сім'я, відповідно, чоловік, дитина, справа улюблена. Я ж продаю ікру червону, чорної щуки. Це я балдею цієї роботи. Робота в мережі, продавати через соціальні мережі — це так прекрасно, це так чудово, розумієте? Спілкуватися з людьми, ось з вами, от ви порадили зі свого досвіду, да, як правильно харчуватися. Я з вами согласна, це правильно, но буває, коли, знаєте, аж вечором поїси, із-за того, що просто не було часу, коли... Хорошо, що... О, ікринка застрягла. Хорошо, що хоч ікру продаю, там у відео поїм, то, то як, як та кізонька, знаєте, бігла через місточок, ухопила <laughs> кленовий листочок. А то і я так само. По-різному буває. До всього потрібно прислухатися. Дякую за пораду. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити ікорочку, пишіть мені. А ще в мене сон трава є на опт. Хто хоче, пишіть. По двадцять п'ять гривень всього лиш. Можна стати бізнес, зробити бізнес собі.